Це просто жесть. У Тернополі затримали банду військових, які викрадали і катували людей. Корупціонера, який не задекларував майна на 95 мільйонів гривень, оштрафували на 85 тисяч. У мера Одеси Труханова знайшли вже аж три російських паспорти. Заступник мера допомагав військовозобов'язаним тікати за кордон. Це треба чути. США висунули новий жорсткий ультиматум Кремлю. Росіяни закатували 16-річних підлітків з Мелітополя, яких звинуватили у тероризмі. В Україну їде гігантська партія західної зброї. Лобода максимально зашкварилася і заспівала на весіллі російського футболіста. Привіт, мене звати Катерина Пахальчук, і я розкажу вам, що відбувається з Україною сьогодні. Викрадали і катували, аби вибити гроші. І, на жаль, ця історія не про криміналітет, а про військових. На Тернопільщині затримали групу військовослужбовців, які незаконно позбавляли волі людей, застосовували до них фізичне насильство, катували, вимагали гроші та відбирали майно.
Фігуранти позбавляли волі людей, катували та заволодівали їх майном.
За цю шапку, за цей шеврон, ти знаешь, сколько пацанов? Знаешь, сколько?
З п'ятниці з вечора до понеділка вечора вони мене утримували. Ми їхали десь за містом хвилин 20. Коли ми зупинилися, мене вивели з машини, почали мене бити, потім заставили мене роздітися до гола. Я роздівся, тоді вони мене обляли якоюсь речовиною, не розумію, чи це бензина, чи це соляра, і заставили перед машинами бігти впереді. А вони на машинах ззаді їхали. Я пів кілометра пробіг, більше я не міг бігти, я впав на землю і сказав, що я більше не можу бігти. І один з них досягнув пістолета і вистрелив мені коло руки. І потім мене вже загрузили в буса голого і повезли в той бліндаж. Питали, чи можу я їм щось запропонувати, чи я хочу жінку бачити і дітей. Що я їм можу запропонувати? Чи якусь машину їм, щоб вони мене відпустили. Вимагали щось, щоб я їм дав, щоб вони мене відпустили.
Але серед жертв злочинної групи, зокрема люди, які були важко поранені на війні та перебували на реабілітації.
Одного з діючих військовослужбовців, який перебував на лікуванні, нападники перестріли на вулиці, силоміць посадили до мікроавтобуса та вивезли у невідомому напрямку. Його побили, погрожували зброєю та вимагали 50 тисяч гривень за звільнення.
Поліція затримала шістьох членів угрупування. Усім повідомлено про підозру.
Правоохоронці провели ряд санкціонованих обшуків на території Тернопільської, Київської та Харківської областей. У процесуальному порядку було затримано 6 фігурантів. Поліцейські встановлюють інших осіб, причетних до злочинної діяльності. Під час обшуків у них вилучені мобільні телефони, транспортні засоби, зброя та інші речові докази. Наразі слідчі поліції оголосили підозри 7 фігурантам за різними статтями Кримінального кодексу України, а саме катування, незаконне позбавлення волі людей, розбої та незаконне заволодіння транспортними засобами.
Це повний треш. Коментуйте.
Не один, а три. Цілих три російських паспорти мав мер Одеси Геннадій Труханов.
Я офігів.
Після позбавлення Труханова українського громадянства через наявність того самого російського паспорту з'явилася інформація, що багаторічний міський голова Одеси має кілька документів, які підтверджують набуте ним російське громадянство.
Отримав ще три паспорти. Це встановлено в тому ж рішенні, яким козиряє Труханов. По його ж заявам, три паспорти громадянина Російської Федерації. Так от, чомусь він на сьогоднішньому вашому ефірі не розповідає про те, що рішення за 2017 рік Сергієво-Посадського суду Московської області скасовано апеляційною інстанцією. Таким чином, його паспорт за 11 рік є дійсним. Це чисто правова позиція. Крім того, наступна правова теза, яка не є спростовною, про те, що скасування самого паспорта або там його закінчення сроку дії, або визнання його недійсним з якихось підстав, не скасовує факт громадянства. В Російській Федерації було декілька там нормативних актів, ми аналізували. Так от, єдиним органом, який є законним скасовувати громадянство, це є їхній президент або консульські установи, що це за межами території Російської Федерації. Ну, ще є підстава про те, що на підставі фальшивих документів було отримано громадянство, і тоді воно скасовується на підставі там рішення суду. Жодна з цих підстав не мала місця. Таким чином, ми стверджуємо і доходимо до висновку простого, що Труханов має громадянство Російської Федерації.
Поряд з цим російське опозиційне видання «Інсайдер» пише, що СБУ на підтвердження факту російського громадянства Труханова опублікували підробку документу.
Из номера документа следует, что он был выдан 2 ноября 2010 года, а вовсе не в декабре 2015. И действительно, паспорт с таким номером был выдан в этот день. Но совсем другому человеку, россиянке по имени Татьяна, которая затем успешно путешествовала по этому паспорту. Авторы подделки забыли даже, что имя Геннадий и латинскими буквами тоже транслитерируется с двумя «н».
Але навіть вони визнають, що у Труханова російський паспорт був не один, а щонайменше два.
Первый, номер которого начинается с 4604, значится как выданный 15 апреля 2003 года и затем утраченный, и второй номер которого начинается с цифр 4611, был выдан 24 марта 2011 года ГУ МВД по Московской области взамен утраченного.
Але повернемося до інформації від українців і одного конкретного паспорту. Той, який Труханов отримав після своєї служби у російській армії і розвалу СРСР. Труханов каже, що попри можливість, ще у 90-х від російського паспорту відмовився.
Усі спекуляції з приводу мого нібито російського громадянства обумовлені тим, що громадяни колишнього Радянського Союзу автоматично набували громадянство Російської Федерації за певних обставин.
Однак таких обставин у мене не було, та навіть не мав підстав для автоматичного набуття громадянства як військовослужбовець, оскільки звернувся з лав Збройних сил СНД 15 січня 1992 року. А закон щодо автоматичного визнання громадянином Російської Федерації набув чинності 6 лютого 1992 року.
Вчора прокоментував Труханов і пропозицію обміняти себе на українських військовополонених. М'яко кажучи, йому ця ідея не зайшла.
І ви кажете на обмін, на який обмін? Та мене вб'ють, як тільки туди викинуть. Тому що те, що я роблю проти них, яку протидію, я ж не буду вам в ефірі зараз розказувати. Але це факти є.
Пане мер,
Це мій ворог, не тільки не це наш, але і мій ворог. Сьогодні, який кожного дня ми ховаємо людей.
Але це ще не всі заяви Труханова, бо коли йому прямо дуже запахло смаженим, поки що мер розказав, у кого ще в Одесі російський паспорт. Каже, йдеться про дружину голови Одеської ОВА Олега Кіпера.
Посадова особа, яка сьогодні виконує обов'язки військової адміністрації, обласної військової адміністрації, має в родині свою дружину, яка у 2020 році оновила паспорт громадянки Російської Федерації. Що є така інформація про родину Кіпера? Пожалуйста, будь ласка, брифінг. Вийди і скасуй цю інформацію. Скасуй цю інформацію, що це брехня.
Прошу звернути увагу на те, що її Труханов просить перевірити так само ретельно, як перевіряли його. Чи можна це вважати зізнанням, що паспорт все-таки є? А ви що думаєте про цю всю ситуацію? Пишіть у коментарях. Те, що в Україні біда зі справедливим покаранням для корупціонерів, ми давно зрозуміли. Але от маємо чергове підтвердження. І ні, це не співмірно мала викраденому застава, а штраф. Штраф у 85 тисяч гривень за незадекларовані, увага, 95 мільйонів.
Ти що, дурний?
Усміхнулася українська Феміда екс-начальнику адміністративно-господарського відділу Головного управління Державної казначейської служби України у Полтавській області Ігорю Веризі.
Під час подання щорічної декларації за 2023 рік Ігор Верига повідомляв про отримання таких доходів. Його активи за 2023 рік зросли до 62 115 доларів, а у злитках посадовець зберігав 38 мільйонів гривень, три із яких отримав у спадщину. Також колишній посадовець зберігав російські нагороди без підписаних посвідчень, перебуваючи на державній службі.
15 листопада 2024 року Ігор Верига подав виправлену декларацію при звільненні, у розділі «Грошові активи» якої вже не вказав наявності понад 62 тисяч доларів готівки та 38 мільйонів гривень у вигляді активів у злитках. Такі доходи не співпадали із заробітками Ігоря Вериги.
Абсурдності цьому недовироку додає той факт, що Верига – фігурант у кримінальному провадженні за фактом незаконного збагачення та легалізації майна, одержаного злочинним шляхом в особливо великому розмірі. У ході розслідування правоохоронці провели понад 30 обшуків у будинках, квартирах і приміщеннях Вериги та його родичів. І крім бабла, знайшли ще й російські нагороди. Завіса.
Під час обшуків у колишнього посадовця вилучили готівку, золоті пам'ятні монети, дорогі годинники, вогнепальну та мисливську зброю, нагороди Російської Федерації та інші цінності. Фотографії російського генерала Капашина «Русская охота», ікони, звичайні елементи житла родини колишнього посадовця казначейської служби в Полтаві.
Розслідування триває, але арешт зі знайденого у родини Вериги вже зняли. Що стосується недостовірного декларування, то вирок такий, бо екс-чиновник визнав провину і покаявся. У мене немає слів. А що, якщо він покається у незаконному збагаченні? То йому теж тоді штраф дадуть? Ну, після того, як втікати чоловікам з України допомагали священники і навіть депутати, участі у схематозі з переправлення військовозобов'язаних за кордон заступника цілого мера я не надто здивована. Але історія безумовно цікава. Прикордонники викрили чергову схему незаконних вояжів за кордон і з'ясували, що причетний до неї заступник міського голови міста Сокиряни Чернівецької області. Йдеться про відносно нову людину у мерії Віталія Харабару, про призначення якого місцева влада повідомляла у вересні.
Сесія міської ради затвердила заступника Сокирянського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, забезпечення прав військовослужбовців та цивільного захисту населення. Ним став Віталій Харабара, військовий, який тривалий час боронив Україну від ворогів. В період з 2015 по 2016 роки виконував бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції на сході країни. З 2022 по 2024 рік ніс службу у лавах Збройних сил України.
І от, власне, у чому полягала робота заступника мера.
До схеми долучився заступник міського голови, який зустрів чоловіка у Новодністровську. Він провів інструктаж, як дійти поза пунктами пропуску до молдовського міста Окниця, та супроводжував чоловіка до кордону. За це 26-річний чоловік заплатив 7 тисяч доларів.
Ну, я, направду, трохи в шоці від того, що тікати допомагає ветеран. А як вам така історія?
Томагавки ще ближче. Видання New York Times пише, що Міністерство оборони США вже розробили план передачі або продажу Україні далекобійних ракет. Поряд з цим вже видання Financial Times пише, що у разі постачання ракет в Україну керуватимуть ними американські спеціалісти.
Високопоставлений західний чиновник повідомив ЗМІ, що такий підхід дає змогу мінімізувати ризики ескалації та запобігти передачі чутливих технологій. Навчання українських військових буде обмеженим, оскільки томагавки вимагають складних систем навігації та наведення, а їхні чорні скриньки перебувають під контролем Сполучених Штатів Америки.
Ну, враховуючи, як підгорає у росіян, і цей варіант непоганий.
Соответствующее решение администрации США, повторю, если оно в конечном итоге будет принято, не только чревато закручиванием спирали конфронтации, но и нанесет непоправимый ущерб российско-американским отношениям, которые только-только, вот, так сказать, стали проявлять такие элементы возобновления двустороннего диалога.
В історії з томагавками є ще одна цікава деталь. Видання «Київпост» пише, що наданням Україні томагавків Трамп хоче натиснути на Німеччину, аби і вони передали Києву свої далекобійні ракети «Таурус». Якщо це правда, то мені навіть складно уявити рівень виття з боліт. Хоча, схоже, саме цього Білий дім власне добивається. Напередодні міністр оборони США Піт Гегсет зробив заяву про ультиматум для Росії.
Якщо ця війна не закінчиться, якщо не буде шляху до миру у короткостроковій перспективі, Сполучені Штати Америки разом із союзниками здійснять необхідні кроки, аби змусити Росію заплатити за продовження її агресії. Якщо нам доведеться здійснити цей крок, Міністерство війни Сполучених Штатів Америки готове буде виконати свою частину у той спосіб, у який лише Америка може це зробити.
Але тисне Вашингтон не лише на Кремль, а й на одного з його найближчих союзників – Китай. Голова Мінфіну США заявив, що Трамп готовий ввести 500% мита проти Китаю, якщо той продовжить закуповувати російську нафту. Але тут, як завжди, є але.
85 сенаторів США готові надати президенту Трампу повноваження запровадити мита на Китай у розмірі до 500% за купівлю російської нафти. Нам повідомили, що Європейський парламент не ухвалить аналогічного заходу.
І от зараз буде прямо таки неочікувана новина. Видання «Телеграф» пише, що Трамп планує створити фонд перемоги України, який фінансуватиметься за рахунок тих самих мит проти Китаю. Звучить як фантастика, але, думаю, більше новини ясності буде завтра, після зустрічі президента Зеленського з Дональдом Трампом. Тому чекаємо. А ви поки робіть прогнози, як пройде зустріч у Білому домі. Дональд Трамп може застосувати для російсько-української війни сценарій, який успішно спрацював у врегулюванні конфлікту між Ізраїлем та Хамас. То невже мир уже близький?
Мир через силу. Саме так характеризують мирний план Трампа після закінчення війни у Газі. Американському президенту все ж таки вдалося домогтися миру на Близькому Сході. І хоч роботи ще багато, а Хамас не збирається так просто здаватися. Це був тріумф Трампа. Тепер він анонсує, що США зосередяться на врегулюванні війни в Україні.
Трамп не хоче гаяти часу, він зараз окрильон, І хоче рухатись вперед. Я ж кажу, він налаштований на нові миротворчі подвиги. І дай Бог.
У чому ж суть доктрини Трампа? На Хамас вплинув тиск. І саме цей урок, як пише Wall Street Journal, Трампу потрібно винести з близькосхідного врегулювання. Урок про необхідність тиску.
Для зупинки бойових дій у секторі Газа Трамп тиснув на прем'єра Ізраїлю Беньяміна Нетаньяху, а Катар, Єгипет та Туреччина у свою чергу впливали на Хамас, погрожуючи обмежити дипломатичну підтримку угруповання. При цьому військова операція Ізраїлю у секторі Газа тривала.
Аналогічного тиску на РФ з боку Трампа наразі не було. І хоча США ввели високі мита проти Індії, торгового партнера Москви, нових санкцій проти Росії не відбулося. Але зараз експерти налаштовані оптимістично.
Це його надихає на нові миротворчі подвиги, це очевидно. Він вже анонсував, що він буде займатися і припиненням війни між Росією і Україною. Ну, врешті-решт, от як і війна в секторі Гази, так і російсько-українська війна – це питання, які прямо, безпосередньо пов'язані з політичною репутацією Трампа. І тому тут є і позитивний імпульс, певні прецеденти пов'язані з цією угодою, які можна використати. І те, що Трампа це надихає, ну, очевидно.
Західні ЗМІ також вважають, що після угоди між Ізраїлем та Хамасом Трамп може посилити тиск на Росію. Хороший сигнал і самі заяви Трампа про його наміри взятися за російсько-українську війну. А ще зустріч українського та американського лідерів, яка має відбутися вже 17 жовтня у Вашингтоні.
ЗЕЛЕНСЬКИЙ летить до Штатів, уже і ЗЕЛЕНСЬКИЙ підтвердив, і Трамп підтвердив, і наша команда їхала готувати візит. Ну от не кажуть, про що буде, але я вам одразу кажу: мирні перемовини. Зустріч важлива, не технічні питання, не тільки там гроші. Ну от томагавки – це частина мирних домовленостей. Томагавки – це те, що може призвести до миру швидше, всадити Росію за стіл переговорів.
І в цьому випадку мирний план Трампа для закінчення війни в Газі може стати тим необхідним прецедентом, який допоможе закінчити війну в Україні. Принаймні, зокрема в Європі розраховують, що Трамп застосує використану в Газі тактику для зупинення агресії Росії.
Це дає Трампу величезні можливості для вирішення інших великих конфліктів. Тепер він зарекомендував себе як ефективний арбітр та миротворець.
До вирішення російсько-українського питання Трамп може залучити президента Туреччини. За словами американського президента, Ердогана поважають як в Україні, так і в Росії.
Його поважають люди, і він мій друг. Ви розумієте, чому я ладнаю з крутими, але не ладнаю зі слабкими.
Трамп каже, що в мирі може допомогти нам Ердоган. Ердоган подобається Трампу. От і Ердоган загалом політик, який Трампу заходить з точки зору його поведінки, з точки зору вибудованої вертикалі. От і Ердоган закрив питання по Сирії.
Зараз сирійський диктатор і вбивця сидить, грає в Sony PlayStation в Москві, пишуть видання і телеграм-канали. А, власне, Сирією зараз управляють уже якраз ті, хто воював на стороні повстанців, а цього злочинця погнали, і Росія свої впливи втратила. Тому Ердоган може допомогти тут.
Але між війною Хамаса та Ізраїлю та російсько-українською війною є суттєва різниця, так званий фактор Китаю. Піднебесна стала важливим економічним та політичним партнером Росії. І це може зіграти як на руку, так і навпаки. Якщо Трамп зможе залучити Пекін до підтримки переговорів, Китай може стати ключовим елементом в схиленні Путіна до миру.
Росія вбила ще двох українських дітей, закатувала у полоні. Це Данило Дахов та Павло Гримак з тимчасово окупованого Мелітополя. Їм було всього 16. Окупанти звинуватили підлітків у тероризмі і заарештували у 2023 році. А вже у травні 2024-го російська влада повідомила батьків про смерть хлопців. Справжню причину загибелі, звісно, намагалися приховати.
Росіяни повідомили батькам Данила та Павла, що хлопці загинули під час виконання так званої партизанської роботи, підірвалися на саморобному вибуховому пристрої. Та насправді Данила та Павла тортурами замучили до смерті. І сталося це ще у квітні 2024-го. Батькам Данила та Павла окупанти запропонували здати ДНК-тести, аби ідентифікувати рештки, але тіла дітей так і не повернули. Знайшли рештки, але їх вистачило лише на один тест ДНК, тому більше ніяких решток не залишилося. Звучить дуже дивно. На даний момент поховання досі не було, бо тіла батькам так і не видали.
Чергове болісне нагадування, що Росія – країна гній. В Україну їде нова західна техніка із Європи і через океан. Про цю та інші військові новини у нашому огляді.
Запорізький напрямок. Дрони 422-го окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе знищують мобільну РЛС «Терек». Це не поодинокий випадок. На цьому напрямку українські дрони знищують величезну кількість техніки агресора. Партизанський опір АТЕШ пише, що армія РФ має великі проблеми з системами ППО.
Наши источники в подразделениях ПВО оккупационных войск на запорожском направлении сообщают о катастрофическом состоянии техники. Санкции, ракетные удары сил обороны Украины по ремонтным предприятиям и производственный брак привели к массовому выходу из строя зенитных комплексов, включая ЗРК «Тор». Из-за острой нехватки исправных систем оккупанты вынуждены использовать тягачи для буксировки пусковых установок на позиции. Такая практика делает технику крайне уязвимой и превращает дорогостоящие комплексы в легкие цели. АТЕШ.
Армія РФ не рахує втрати, оскільки намагається підійти ближче до Запоріжжя, аби завдавати ударів по місту та логістичному хабу. А до міста з населенням понад півмільйона людей лише кілька десятків кілометрів.
Ситуація погіршуватиметься. Ми вже бачили удари бомбами по місту, і Росія намагається підійти ближче на таку відстань, щоб завдати ударів і безпілотниками. Зараз відстань від підконтрольних Росії територій до Запоріжжя приблизно 35 кілометрів, і кожні 5 кілометрів будуть погіршувати ситуацію для населення та логістики армії. Майкл Кофман, військовий аналітик.
Для утримання противника та завдання йому неприйнятних втрат зараз Україна як ніколи потребує військової допомоги. Вже цього тижня Фінляндія передасть новий пакет військової допомоги, а також гроші на закупівлю додаткового озброєння для України нададуть Литва, Естонія, Нідерланди. І це далеко не повний перелік. Все відбувається у рамках програми PURL. Це закупівля американського озброєння за гроші партнерів НАТО. 15 жовтня глава Пентагону Піт Хегсет прибув до Брюсселя і вимагав більше зброї для України. На зустрічі міністрів оборони країн НАТО та на засіданні контактної групи з озброєння України «Рамштайн» він закликав союзників виділяти більше коштів на закупівлю американської зброї. Він наголосив, що ініціатива PURL спрямована на те, аби принести мир у цій війні.
Ви отримуєте мир, коли ви сильні, не коли ви використовуєте сильні слова чи погрожуєте пальцем. Ви отримуєте його, коли у вас є сильні та реальні можливості, які поважають супротивники. Я вважаю, що саме це робить НАТО. Я вважаю, що саме це є ініціатива PURL. Тому ми очікуємо сьогодні, що більше країн пожертвують іще більше, що вони придбають ще більше, щоб забезпечити Україну для мирного завершення цього конфлікту. Піт Хегсет, голова Пентагону.
З наближенням зими росіяни повернулися до тактики механізованих штурмів, особливо на Донецькому напрямку. Це відео про те, як оператори дронів 93-ї механізованої бригади знищують бронетехніку окупанта. Але через погіршення погодних умов на Донеччині ускладнюється застосування ударних дронів. Цим і намагаються скористатися росіяни. Наприклад, аби взяти Володимирівку та Софіївку – це невеликі села на Донбасі. Під час наступу росіяни використали 6 танків, майже 40 броньованих бойових машин та 40 одиниць мототехніки.
Російські війська намагалися прорвати оборону сил оборони, кидаючи в атаку техніку та піхоту хвиля за хвилею. У першому ешелоні діяли мобільні групи на мотоциклах, за якими висувалися танки та бронемашини з десантом.
За даними українського аналітичного порталу Deep State, наступ армії РФ в Україні з вересня сповільнився практично вдвічі. Один із найважливіших факторів провалу в наступальних діях армії РФ – це постачання зброї наших західних партнерів. Тому для України зараз дуже важливою є ініціатива в рамках програми із закупівлі американського озброєння країнами НАТО «PURL».
Провинився, виправляється. Новачок у «Динамо» румунський футболіст Владіслав Бленуце, який оскандалився через вподобання російського контенту у соцмережах, перерахував 700 тисяч гривень на ЗСУ. 23-річний нападник розумів, що одних вибачень за той проросійський зашквар недостатньо, а тому свою підтримку України підтвердив ще й ділом.
Я хочу показати динамівським вболівальникам, що я підтримаю їх думку щодо війни. Росія є агресором і посягає на чуже. Це дуже сумно, бо Україна, захищаючи свою землю та своїх громадян, втрачає багато людей на цій несправедливій війні. Це точно непроста ситуація для мене, тому що її можна інтерпретувати неправильно. Я хочу заявити, що я не підтримую Росію, і я точно ніколи не говорив нічого поганого про Україну. Це була моя помилка, що я репостив дані дописи. Я не знав цих людей і не надавав значення їх ролі в російській пропаганді. Для мене вони були ноунеймами. Коли мені пояснили, хто вони такі, я усвідомив свою помилку і зрозумів, що потрапив в погану ситуацію. Я абсолютно проєвропейська і проукраїнська людина. Я на цій стороні.
Освіжу вашу пам'ять, що ж там за лайки і репости були.
У його соцмережах знайшли репости російського телеведучого Володимира Соловйова, де він називає молдавську владу під. З постів можна зробити припущення, що футболіст захоплюється російською культурою, наприклад, серіалом «Бригада». ЗМІ писали, що дружина гравця також робила репости виступів президента Росії Володимира Путіна.
Ну, як на мене, футболіст робить усе можливе, щоб загладити свою провину, і за це йому лайк. А ви що думаєте? Недовго музика не грала. Так, саме не грала, бо після показової підтримки України, вже упустимо той факт, що продовжує вона співати російською, співачка Світлана Лобода вирішила співати для росіян.
Руска курва, але, але, але.
Блогер Богдан Безпалов опублікував кадри виступу Лободи на весіллі російського футболіста. І не просто футболіста з Росії, а гравця збірної країни-агресора Нікіти Хайкіна. Чи здивована я? Ну, не сильно. А ви що думаєте? Поставте лайк цьому відео, якщо вам подобаються наші новини. Для нас це важливо. І нагадую про важливість підписатися на наш канал «Україна сьогодні», аби ми з вами не губилися на просторах Ютубу. Побачимось!